Кокетство та вислужування Лукашенка перед товаришем Сі в Пекіні та про що домовлялася білоруська китайська делегація за довгим столом перемовин. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Дякую всім підписникам за питання, дякую за те, що дивитеся, дякую за побажання. Закликаю вас надалі підписуватися, поширювати це відео і залишати свої коментарі. Отже, Лукашенко в Пекіні зустрічався з товаришем Сі, великі делегації приїхали з білоруського боку, з китайського боку, обговорювали цілий ряд питань. Стіл був довгий. Зрозуміло, що ми можемо тепер побачити це, вочевидь, все ж таки, я думаю, Путін копіює китайську версію стилю перемовин, а не навпаки. Ну, стіл довгий, але прямокутний і, звичайно, що дистанція дотримувалася через певні а, протиепідемічні обмеження, які діють у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять і іншими можливими захворюваннями, які є в Китаї. А, отже, а, на що варто звернути увагу в першу чергу? От помиляються ті, хто говорить, що Лукашенко перебуває в суцільній залежності від Путіна. Він, звичайно, перебуває в певній залежності. Видно, що Путін його дістав, насправді, як і багатьох в певних моментах. Але все ж таки, після того, як подивитися, наскільки Лукашенко вислужувався, наскільки він, наскільки він намагався заглядати в рота на кожне слово, що говорять в Китаї, наскільки він намагався з компліментарною лексикою ледь не кожен крок підсвітлювати, як він дивився, як він реагував. Це все говорить про те, що насправді справжній господар якраз Лукашенка, він знаходиться в Пекіні, а не в Москві. Подивіться на попередні зустрічі Лукашенка і Путіна, і все стане зрозуміло. Тобто вже невизнаний білоруський диктатор, він дозволяв собі сидіти по-іншому, мова тіла про це говорить, міміка, впевненіше, іронія, якісь жарти, які він відпускав. Це говорить про те, що він себе почуває більш впевненіше, ніж на зустрічі з товаришем Сі, і видно, що це все ж таки зустріч такого керівника і підлеглого. Звичайно, Лукашенко уявив, що уловив, вибачте, що називається цей ритм, цю хвилю. Він розуміє, як себе поводити е, з діючим китайським урядом, з комуністичною партією, яка в де в чому забронзовівша. І він розуміє, що ось ці лестощі, все це те, що потрібно зараз Китаю, і на це реагує товариш Сі абсолютно щирою посмішкою, мені здається, в цьому випадку. Тобто це очевидно, йому це подобається. Ну, звичайно, Лукашенко буде продовжувати. Тобто це перший момент. Другий момент. Звичайно, ключова для нас тема, якої ми остерігаємося, яка важлива, це можливості постачання Китаєм зброї до Росії через Білорусь. Ну чому через Білорусь? Це певний механізм уникнення деяких санкційних обмежень, раз. По-друге, у Білорусі і Китаї сформувалися відносини військово-технічній співпраці за попередні роки, тому що Білорусь, вона більше купувала, тобто імпортувала в свою країну більше продукції, технологій і взагалі зброї подвійного призначення з Китаю, ніж Росія. Росія натомість більшість експортувала різної там військової техніки, готових одиниць озброєнь і таке інше. І зрештою співпраця військово-технічна Китаю і Білорусі розвивалась по багатьом сферам, і вона, в принципі, вилилась в те, що Білорусь і Китай змогли реалізувати і спільно виробити ер ес зе ве, реактивну систему залпового вогню «Полонез», до якої використовуються ракети китайського виробництва. Тобто там взаємодія налагоджена, у них були плани розвивати інші проекти, там заговорили про безпілотники, і ясна річ, що це там стирчать вуха Китаю, тому що в Білорусі ніколи не було такої школи відомої створення Бе Пе Ел А. В Білорусі взагалі ніколи, навіть за радянських часів, не було такої військової промисловості, як вона була, наприклад, в Україні чи в Росії. В Білорусі це в основному ремонти, плюс у них, плюс у них вони виробляють шасі, тобто виробляють базу машини для перевезення ракет стратегічного призначення, інших, які використовуються Росією для перевезення іскандерів, там, транспортування ядерних ракет і таке інше. Білорусь завжди вона, в принципі, займалася зв'язком, радарами і так далі. Цим, до речі, вона теж може бути цікава Китаю, тому що там є ці бази. І ось на базі цього вони можуть розвивати співпрацю. І тут, звичайно, що момент в тому, що Путін міг попросити Лукашенка, що відвідає, значить, нашого взаємного нашого господаря, відвідай товариша Сі і попроси допомоги, тому що ситуація критична у Росії з снарядами, зі зброєю. Насправді, попри те, що вони надули щоки досить потужно, надули так подібно, як оті аеростати, які літали над Сполученими Штатами, щось подібне так у них відбувається зі щоками. Вони їх надувають, незважаючи на це все, військова промисловість Росії не встигає за потребами на фронті, їм потрібна підтримка Китаю. Особливо їх цікавлять снаряди, боєприпаси, які можуть бути, які є в певній кількості, до речі, точно невідомо, але більшість оглядачів каже, що їх є велика кількість на території Китаю, які можуть бути передані Росії і використані вже, і інші види озброєнь, зокрема. І тому я думаю, що це перший момент. Другий момент, чому сам Путін особисто не поїхав за цим? Тому що для Путіна було би принизливо, аби про Україну говорили в його присутності, говорив товариш Сі про те, що треба все ж таки розглядати план Китаю мирний і брати його за основу, незважаючи на те, що цей план фактично багато в чому є відверто проросійським і вигідним Росії, все ж таки це було би принизливо, якби при Путіні це говорили і йому говорили, що давай, слухай, ти давай там закінчуй свої так звані С В О і бери наш план за основу. Тому він відправив Лукашенка. Чи домовилися по зброї, побачимо. Я би сказав, що ситуація десь п'ятдесят на п'ятдесят. Я не поділяю думку тих, хто говорить про те, що Китай абсолютно раціональний, під загрозою санкцій він не буде нічого постачати. Це ще питання, тому що санкції – це така історія, яка може бути взаємна. Розумієте, вони ж залежність Китаю від Сполучених Штатів велика, але й залежність Сполучених Штатів від Китаю так само, тому що робочі місця, величезна кількість корпорацій. Трамп пробував уже America First зіграти. Ну, скільки йому вдалося перенести виробництво на свій ржавий пояс, так званий, до Сполучених Штатів, Штати Середнього Заходу? Ну, більшість все одно працює все в Китаї і хоче там працювати, великі корпорації або в Азії. І тому це питання, а перебазувати це все, це не так просто, тому це може мати серйозні економічні наслідки і для Сполучених Штатів. Саме через це мені здається, що підхід має бути абсолютно інший у наших партнерів і у Заходу. Підхід має бути не в тому, щоб погрожувати Китаєм санкціями. Це супутня річ. Підхід має бути в тому, що Захід має консолідуватись і мав би вийти і сказати: ми даємо Україні літаки, далекобійну зброю, танки, бронетехніки, все необхідне, аби зараз здолати цього монстра Росію на полі бою. І тоді їм не треба були б снаряди, нічого, тоді б Китаю не було куди що постачати, тому що Росія не, не могла би це використати, тому що її армія була би розбита в Україні. Принаймні там в найближчій перспективі чи середньостроковій перспективі нічого не світило. А далі Захід мав би вийти і запропонувати Китаю брати участь в поділі Росії, розподілі її ресурсів і е, в розвитку світобудови е, європейської, в розвитку обговоренні торговельних шляхів, обговоренні можливостей з одного боку розвитку мореплавства вигідного Сполученим Штатам і створення, як мінімум, до Уралу буферу такого європейського потужного захисного на території Росії з двох-трьох держав, можливо чотирьох, які би були таким буфером потужним від Китаю і розвивалися в цивілізованому демократичному руслі разом з Європою. Їх змусять це зробити зрештою. А інша там китайська певна частина Хейшенвей, це те, що Росія назвала Владивосток і так далі. Ось так, мабуть, було би правильно, і до цього потрібно прагнути, і це пояснювати нашим американським друзям і партнерам. І тоді, в принципі, будь-які розмови про можливості постачання зброї і так далі, вони не будуть настільки загрозливими. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!